Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Оранку, в принципі, я вже практично всю зробив, залишилось там ще трошечки небагато. Вирішив засняти таке відео про налаштування плуга і показати вам, як його можна дуже швидко, за хвилин 10-15 налаштувати і поїхати, і він вже у вас практично буде навіть дуже добре орати. Перше налаштування я робив, черпав це все з інтернету, з Ютубу, і перший свій сезон я потратив на таких спеціалістів, які показували, як заїжджати потрібно на пеньочки, і тоді по книжці там щось налаштовувати. Начиталися книжок або ще більших спеціалістів надивилися і вчать когось. Потративши багато часу на таких спеціалістів і нічого хорошого з того таки не вийшло, тільки собі позабивав дурним голову. Вирішив тепер вам показати свого досвіду, який вже практично 5 років у мене, як можна налаштувати добре плуг, щоб він орав. Сьогодні ми вцепимо плуг, я покажу мінімальні налаштування, які вам потрібно зробити вдома, і поїдемо тоді в поле і доналаштуємо, що потрібно в полі вже тоді. Весь процес покажу. Так, ну і перше, що ми будемо робити, це посунемо наш самий плуг ось цьому валові поближче до колеса. Ну і тепер ви скажете, для чого я посуваю плуг по рамі ближче до заднього колеса, краю його. Ну, для того, щоб налаштувати правильний захват першого корпусу нашого плуга. У нас плуг 2,25 Wirax, хто не знає, і нам потрібно налаштувати його таким чином, щоб він не доходив до краю внутрішньої сторони правого нам колеса 1-2 см. Тому що можна налаштувати так, що він буде заходити на колесо, і тим самим, наприклад, перший корпус буде забирати 20 см, а другий 25. Нам це не потрібно. Ну і нам не потрібно, щоб перший корпус брав, наприклад, там 30 см. А можливо, у кого не досипає, може бути такий варіант, що ви просто далеко віддалили сам корпус, сам леміш від нашої шини задньої правої. Тому ми посуваємо таким чином, щоб 1-2 см залишалося до внутрішньої сторони шини правого колеса. Далі ми опускаємо плуг і перевіряємо, чи ми правильно налаштували перший корпус нашого плуга. Значить, для цього беремо нашу доску і приставляємо до сторони внутрішнього колеса і проводимо таку, можна сказати, паралель до нашого леміха. Бачите, і у нас виходить, що виходить, якщо так взяти, на 0. А нам потрібно, щоб був запас ось тих 2 см. Значить, нам треба зараз буде підняти плуг і посунути по рамі його трошечки в ліву сторону, відвинути від колеса. І нам потрібно, щоб ось цей леміх забирав 25 см, не менше і не більше. Тому що нам лишньої нагрузки на трактор не потрібно, і щоб в нас все гарно досипало. Тому зараз заводю трактор, піднімаю трошки і посуваю по рамі на 2 см. Давайте ще раз перевіряємо. Ну ось, і практично, в принципі, ідеально. Отут десь буде десь сантиметрів 2, ну, можливо, ще трошки посуну. Так, прикладаємо. І тоді нам буде нас весь леміш першого корпусу брати 25 см. Так, значить, трошечки припідняли нашого плуга. І у нас має бути така штука, як вправо-вліво трошки ходити плуг. Ну, це зараз забагато ходить. Нам таке не потрібно. Для того, щоб він ловив своє місце. Це повинно бути десь 2-3 см вправо-вліво він повинен нам ходити. Для цього ми нашу ліву стяжку, якщо ми стоїмо позаду трактора, трошки закручуємо. Тобто не даємо плугові втікати на неоране. Нам не потрібно, щоб він брав лишній захват. Для цього ми її трошки закручуємо, а праву стяжку ми попускаємо. Вона нас має провисати навіть трошки. Ну, не сильно, звісно. Але так от, приблизно якось отак вона має нас бути. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб плуг мав свобідний хід. Наприклад, там трактору щось стало важче, десь плуг щось зацепив чи ще щось. І плуг нам легенько раз втікає в праву сторону сюди на 1, 2, 3 см. І пізніше знаходить далі своє потрібне місце. Значить, все, ми відрегулювали наш передній корпус, ми відрегулювали наші стяжки, добилися отакого свобідного ходу, там, наприклад, сантиметрів 3. Законтрагаємо стяжки, а далі ми вирівнюємо корпуса, щоб вони брали нам одинакову глибину. Ну що ж, підняли плуг і зараз будемо його опускати і дивитися, як на землю наші лягають корпуса. Ну, при тому вам бажано стати на такій поверхності, щоб вона була більш-менш рівна. Так, ну що ж, бачимо, що наш передній корпус не пристає усією поверхністю леміха. Тому беремо зараз, крутимо центральну тягу і тим самим будемо вирівнювати це все. Так, ну що ж, крутили і зараз ще раз перевіряємо.
Практично ми вже всі налаштування зробили. Наші корпуса зробили таким чином, щоб вони брали нам потрібний захват 2,25. Посунули до правої сторони колеса наш леміш. Зробили вільний хід в 2-3 см нашими стяжками. Посунули на рамі для того, щоб стяжка не зажимати і тим самим полегшити працю нашому трактору. Відрегулювали колесо, ну я вже його попередньо відрегулював, не буду зараз його там крутити, вертіти. Ви, в принципі, собі відрегулюєте на яку хочете глибину. Також відрегулювали, щоб наші корпуса плавно і одинаково опускалися на землю. Ну, бажано, я ж кажу, на 1-2 см, щоб передній корпус брав менше. Набагато легше стає трактору, ви це відчуєте. І нічого там, кажу, по якості оранки нічого не зміниться, нікого не слухайте. Ну і останнє, що нам потрібно, це наш плуг викривити. Таким чином, піднявши праву сторону, скрутивши правий розкос, щоб він нам трошки був викривлений. Для того ми це робимо, коли ми заїжджаємо в борозду, наш плуг має йти паралельно землі, рівно. Якщо ми дивимося от по передній рамі плуга, він має нам йти рівно з поверхністю землі. Коли ми вже заїхали в борозду. Перший слід, звичайно, там буде наперекосити наш плуг, ну а вже другий слід він піде так, як потрібно нам. Для цього ми зараз скручуємо правий розкос, не заїжджаємо ні на які там пеньочки і так далі, вам це не потрібно. Зараз приблизно на око його крутимо, покажу, наскільки його сильно потрібно скручувати і викривлювати тим самим плуг. Давайте розконтрагаюємо наші гайки. Так, попускаємо і, значить, трошки будемо вкорочувати правий розкос. Лівий ніколи не рухайте. Як поставили його в одне положення, так і залишаєте на постійно. А правий потрібно для оранки трошки вкоротити. Відходимо і дивимося. Так, бачите, вже плуг відносно землі от, перехилений. Якщо дивитися по ось цій передній частині плуга, то він нам вже перехилений. Ну ось так, бачите. Зараз ще трошки перехиляємо і контрагаємо наш розкос. Так, ну все, законтрагаяли, настільки ми викривили наш плуг, значить, правий розкос підкрутили і тим самим, можна сказати, завалили ліву сторону плуга нижче за праву. Це нам, кажу, потрібно для того, коли ми заїдемо в борозну, щоб наш плуг, ось ця рама, не була отак криво, а стала одесь таке положення, де мій палець. Рівно, паралельно землі. Не бійтеся сильно вкорочувати, якщо буде плуг навіть йти вам криво, ви, в принципі, видовжите правий розкос, ну а якщо буде замало, вкоротите. Ну, але це зараз я покажу вже в полі, тому вперед в поле.
Це, друзі, соя. <laughs> Вона, в принципі, десь там є. Так, ну а тут наша ділянка 9,5 сотик. Зараз будемо її орати. Так. Оба! Будемо, друзі, орати лише в одну сторону. Тут м'яко. Зараз буде залипати страшно. Там у нас внизу рів і дуже глибокий меліоративний канал. Колись тут крошку добували. Так, що ж, друзі, якщо ви бачите, отут такий рівчик невеличкий, де я показую, це нам виходить, що, ну, само собою не дає добре кидати землю, тому що таке залипання, самі розумієте, при такому залипанні нічого хорошого не буде. Ну а по-друге, нам треба вкоротити центральну тягу, тому що корпус задній йде глибоко набагато, ніж передній. Зараз трошки вкоротимо і спробуємо ще раз. Думаю, буде достатньо. Так. Опа.
Оп. Так, ну що ж, вроді все нормально. От тепер бачите, тепер у нас рівно два корпуси, ну, практично беруть одинаково. Чуть-чуть мілче бере передній корпус, але то нічого. Головне, що нам все присипає і рівно все ориться. Тому я роблю свою роботу. Значить, ми все налаштували добре. Так, тут давайте покажу, як тепер стоїть наш плуг. Бачите, він стоїть, нам трактор перехилений, а плуг стоїть в рівень з нашою землею. А трактор перехилений. Отак налаштовуємо, щоб рівно плуг стояв паралельно землі. В незалежності від нахилу самого цього поля чи ще щось. Ну і отака оранка. Бачите, все добре. Так, ну все, друзі, зробив. От така получилася у нас оранка. Все рівно, все гарно. Дуже все просто налаштовується, самі як бачите. Ну ось так, друзі, все, як бачите, легко і просто налаштовується за хвилин 10-15 і можна сміливо їхати орати. Все, що я для цього зробив, це видовжив трошки центральний винт. От і все. Тому не слухайте дурниці усілякі, не потрібно вам усілякі пеньочки і так далі, премудрі там словечка. Все, що вам потрібно, це лише отакі елементарні настройки, і все буде добре. Тому якось так. Можливо, відео це моє комусь допоможе, особливо новачкам, то буду дуже радий. Ну а всім, друзі, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.